Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От зараз я вам поставлю таке тупе запитання від професора, яке більше ніхто ніде у всій на всій нашій кулеподібній, ні, геоїдній планеті не ставить. Ви навіть не можете додуматися до того, до чого до Петра в'яну. Так я ж Петро, що ж тут дивуватися? Так, от в мене таке просте запитання. А навіщо Польщі НАТО виділяє Петріоти й насамси? Так. Оці всі, ну, засоби протиповітряної оборони, вони заточені, в лапках, на збивання балістичних ракет. Ну, там ще туди-сюди якісь оці крилаті ракети. Ну, от в мене просте запитання. Навіщо? От навіщо? Ну, можете дати мені відповідь, навіщо? Ви скажете, а для того, щоб збивати. Так. Для того, щоб збивати балістичні і м, крилаті ракети. Тепер я ставлю просте запитання знову. А чиї це будуть? Балістичні і крилаті ракети. Чиї? Ну, проти кого виставляють ці ракети? Ну, напевно, проти Московії. Значить, НАТО вже так змирилося з тим. Ну, я ж, я ж за логікою речей вам поясню. Вже НАТО змирилося, НАТО ця змирилася з тим, що московити не те, що можуть, а будуть стріляти по Польщі. Інакше навіщо? Ну, у мене просте запитання. Це ж дуже дорога штука, навіщо? Її ставити, обслуговувати і все таке інше, коли московити не будуть, спира... не збираються стріляти. Значить, після того, коли туди залетіли шахеди герані, хтось десь, ну, крім Трампа, звичайно, в того все випадково, так, Тому що з Москви так кажуть тут випадково. Він же ж просто повторює ці наративи як агент Краснов. Так, а як інакше? Ну як інакше? Ну поясніть мені з формальної, не з маразматичної, не з дебільної, не там, не, не з точки зору там Венса чи, чи, чи Трампа, а з нормальної людини. Так, нормальної людини, навіть не обтяженої там великим інтелектом і все. Просто та, яка мислить раціонально. От я намагаюся раціонально і пояснити, навіщо ставлять так. Це ж не для збивання шахедів, які залетіли. Так. Значить, шахеди це вже можна, це вже можна, так. <laughs> Шахеди, герані це можна. А наступний етап вони ніби кажуть Путіну, так, ми готові вже до того, можеш запускати. Можеш запускати ракети по Польщі там, чи по якійсь іншій країні НАТО. Ми вже підготувалися. Бо якщо е, так він не буде запускати, то навіщо тоді е, весь цей, говоря по-русски, сыр-бор? Навіщо це все? Так. Значить, вони вже, як кажуть, психологічно прийняли цю гру Путіна, так, і готуються до неминучого, так, не, не задіяння п'ятої статті, а вони просто тупо будуть, що зіб'ють, те будуть збивати. А що не зіб'ють, те буде падати і руйнувати, і все таке інше. Ну так же. Ну чи у моїх, е, говоря по-русски, рассуждениях немає логіки? Та будь такого не можна. Я професор, доктор наук, академік навіть Національної академії вищої освіти. Не якоїсь там середньої, а вищої освіти. Зрозуміли?